Ви виробник українських товарів? Чи готові долучитися до програми «Зроблено в Україні»? Адже з двадцять шостого серпня стартували подачі заявок на порталі Дія для участі виробників українських товарів у цьому, у цій національній програмі. Отже, вчимося, як правильно заповнювати цю заявку та які особливості та корисні лайфхаки від мене особисто. Якщо у вас виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, обов'язково разом з вами їх розглянемо. Вітаю вас в черговому випуску «Автоматизація обліку та звітування». Отже, вчимося, як на порталі Дія заповнювати таку заявку. Це лише декілька кліків і декілька кроків, однак потрібно врахувати наступні вимоги, що для того, щоб заповнити таку заявку, необхідно або підвантажити дані через файл, або безпосередньо на порталі Дія вказати перелік таких товарів. В чому виникає перша проблема? Заявка подається і підписується лише за підписом керівника. Отже, безпосередньо на плечі керівника лягає така функція. Ви можете піти іншим шляхом. Під цим відео завантажити авторський Excel шаблон, який допоможе безпосередньо перед тим підготувати цей список товарів, а вам уже безпосередньо підвантажити його на порталі Дія та підписати таку заявку. Тому можемо глянути лише на цій інфографіці приклад заповнення такої табличної частини. Зокрема, повна назва, приклад вода газована, коротка вода, далі унікальний штрих-код товару і брендова назва, припустимо, українська джерельна, як видно на інфографіці. Переходимо з вами до порталу Дія. Авторизуємося, повторюся, підписом керівника юридичної особи або фізичної особи-підприємця, залежно від того, в статусі кого ви хочете брати участь у такій програмі. Далі переходимо до кнопки «Каталог послуг підприємництво». І ось перша послуга – перелік виробників та товарів українського виробництва. Натискаємо «Приєднатися». У першому стартовому вікні вам буде інформаційне повідомлення про те, що кешбек зроблено в Україні, ви ще не приєдналися до переліку українських виробників. Тиснемо «Приєднатися». Покажу вам ще на слайді інформацію, що, на жаль, ви не можете скористатися послугою, послуга доступна тільки ФОПам та керівникам юридичних осіб. Це повідомлення підтверджує ту інформацію, яку я вам подала раніше, що за підписом працівника компанії, відмінного від директора, ми не можемо скористатися цією послугою.
Колеги, якщо це відео корисне, обов'язково ставте лайк та діліться посиланням з колегами, з іншими виробниками, щоб ще більше українських компаній могли вірно та швидко подати таку заявку на порталі Дія. Отже, перелік товар... виробників та товарів українського виробництва розпочинається з того, що ми перевіряємо відомості про заявника. Редагувати інформацію у цих полях, не, на жаль, не вдасться, лише перевіряємо, адже вона підтягується безпосередньо з електронного цифрового підпису та з даних з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Погоджуємося з умовами експериментального проєкту. Якщо хочемо їх перечитати, натискаємо по гіперпосиланню вище. Натискаємо кнопку «Далі» і переходимо безпосередньо до заповнення табличної частини, яка складається з чотирьох граф. Повна назва товару коротка, штрих-код та назва бренду. І ось тут важливий момент, про який я говорила. Excel-таблиця, яка допоможе через, за допомогою одного кліку завантажити повністю дані усього переліку товарів, які ми бажаємо включити до цієї національної програми. Excel-таблиця досить проста, вона теж складається з чотирьох граф, без найменування табличної частини, однак до кожної, до кожної комірки є підказка, яку інформацію сюди потрібно вписати. Натискаючи на таке поле, ви її бачите у жовтій комірці. Отже, я підготувала, наприклад, таблицю з двома рядками. У вас може це бути набагато більше рядків, зрозуміло ж таки. Зберігаю її і буду підвантажувати або, іншими словами, імпортувати її на портал. Використовую кнопку «Імпортувати» і за місцем розташування відкриваємо її. Система одразу розклала інформацію по двох рядках на порталі. Можемо натиснути, наприклад, «Додати будь-яку кількість рядків», сюди зазначаємо яку кількість та додаємо її. Натиснувши один раз, ось система додала такий рядок, і ми можемо безпосередньо уже із клавіатури вносити таку інформацію. Також доступні кнопки «Відмінити редагування». Для того, щоб перевірити, чи коректно заповнена інформація, натискаємо кнопку «Далі» і система здійснює таку перевірку. Основне, що перевіряється, це інформація в полі штрих-код товару. Співставлення цього штрих-коду з найменуванням товару з відповідним реєстром штрих-кодів не здійснюється. Однак перевіряється чинність цього штрих-коду на сьогодні. Якщо якісь помилки, я свідомо в цьому рядку зробила помилку, то система підкреслює цей рядок червоним кольором. Ми його або видаляємо, для цього натискаємо праву кнопку миші і, і обираємо відповідну функцію. Крім того, можна за допомогою, знову ж таки, правої кнопки миші вставити додатковий рядок нижче або дублювати, що означає скопіювати рядок повністю з цією інформацією. Ми використаємо кнопку «Видалити». Далі переходимо до третього фінішного кроку, зокрема перевірки заявки. Якщо все вірно, Це в нас дві сторінки. Натискаємо кнопку «Підписати» та «Надіслати». В кінці, знову ж таки, накладаємо електронний цифровий підпис керівника на таку заявку. Термін опрацювання її на порталі до десяти хвилин. Однак це відбувається майже миттєво. Ось ви бачите інформаційне повідомлення про те, що ми приєдналися до переліку українських виробників і тепер покупці даного товару отримуватимуть десять відсотків кешбеку за його покупку. Натиснувши кнопку «Зрозуміло», ми переходимо знову ж таки до порталу «Дія», і вже ось ця послуга у нас на екрані змінилася. Ми бачимо, що кешбек зроблено в Україні, відомості про виробника, зазначається найменування, код і так далі. І які функції ми тут можемо робити? Додати ще товари, тобто вже процедура подальшої зміни кількості товарів, переліку товарів, відбувається трошки іншим чином, відмінного від того, яку щойно ми заявку подавали. Адже вона передбачала не лише долучення товарів, а й включення нас до переліку таких виробників. І крім того, можна ось тут через кнопку «Виключити з переліку виробників», подати безпосередньо заявку, щоб це підприємство було виключено із цієї програми. Якщо товари, які були раніше додані, потрібно якісь внести коригування косметичні, виявили помилку або вилучити цей товар взагалі, використовуємо ось ці функції. Безпосередньо на екрані можна відображати десять, п'ятдесят або сто записів і відповідно кількість сторінок. Колеги, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте йому лайк та підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. На нашому каналі щоденно публікуються гарячі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня транслюються вебінари та семінари на найгарячіші теми, поповнюється база курсів та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, відповідей на запитання, поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб стати передплатником бухгалтерської відеоплатформи, переходьте за посиланням під цим відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!